Як ви думаєте, що сталося з цим циліндром? Чому він приїхав до нас на ремонт? Розказую, показую. Ось дивіться, вухо з нього вирвало живцем, обламало. Ось шток. Тут ось видно, і воно як обламало, бачите, трохи шток загнуло. Ми його розібрали. По штоку є трошки коцки. Ось, що бачите. Але ми його врятуємо поліровкою. Шток міняти не буде потрібно. В чому основна проблема? Це вухо, воно чугунне. Чугун до метала не вариться. Тому ми будемо виготовляти по розмірах нове вухо. Це такий трудойомкий процес. Потім по кронштейнам, дивіться, які вони, бачите, вже як вісімка. Також будемо їх вирівнювати, нагрівати і на пресі вирівнювати. Нові втулочки будуть. Так що зробимо пушку. Ну, само собою, манжети поміняємо. Буде ракета, бомба, петарда. Звертайтеся, кому потрібно. Ремонт гідроциліндрів будь-якої складності, ТОВ «Альтер Віта».